Я хочу донести до людей, до глухих людей, в першу чергу, нашу мову. У нас зараз створений в Інстаграмі і Фейсбуці є такий проєкт У Ж М, Українська жестова мова, де небайдужі глухі люди створили дерусифіковану, обговорюють жести, як дерусифікувати нашу спільну мову. Ви запитали мови, є так звані дві системи. Система одна французькою, яка розповсюджена на всю Європу, і американська жестова мова теж має основу французьку, так звану дворучну азбуку. Я про це не буду багато говорити. Але є британська система. І там, де були колонії Британії, там розповсюджена інша для мене ієрогліфи, які я не розумію. Тобто я можу в будь-якій країні Європи говорити жестовою мовою, мені треба пару годин, і я пішла говорити. Відмінності є, суттєві відмінності в побу-, по, в побудові мови, є своя фонетика, є своє все. І тут є інститут спецпедагогіки, який з дві тисячі шостого року випускає наукові статті з приводу жестової мови і сучасності, і як вона будується. Але сьогоднішній, сьогоднішній захід для мене важливий тим, я завжди запитую, для чого тобі жестова мова? От зараз модне слово інклюзія, і, звісно, кожна перша леді щось підтримує, і модне влівання, і Євробачення ми тепер вже перекладаємо жестову мову. Чи дивляться це глухі люди? Чи це сприяє допомогти людям зрозуміти нас, українців, для кого ви робите, для кого навчають перекладачів жестової мови? До речі, хоча в законі про державну мову стаття четверта присвячена взагалі жестомовним людям, тобто таким, як я, і глухим, і тим, хто користується жестовою мовою, хто перекладає жестовою мовою, але більше, крім статті, нічого немає, тому що професії немає. В Україні немає професії перекладач жестової мови. Це є робітнича спеціальність, і її ніде не навчають. Факультативно в педагогічних інститутах є факультативи жестової мови, і коли приходить людина, яка створює українську жестову абетку, і вона не знає жестову мову, получаються такі от абетки про слово ліжко, яке не пояснює, що таке ліжко дитині глухій. Ви кажете про казки, про мультики, а ми ж посі... написали титрування. Яке титрування мультиків? Ви дитині дворічній, трирічній, ви пояснюєте титруванням? Як можна виховати і пояснити добро і зло не рідною мовою, а титруванням? Ви хочете, щоб дитина в три роки прочитала Котигорошко, гарне слово, там же стільки букв О-О-О, Як це можна уловити? Ви розумієте, вони дивляться, тут біжучий рядочок, тут якась рекламка йде, і ще логотипчик каналу. І за це дитина має зачепитися і сприймати. Я завжди хотіла, в мене є син вже дорослий, в мене є онука, на жаль, не в цій країні, я не спілкуюся, але я б, я не уявляю, як глухим дітям дати виховання, долучити до, до України без знання наших казок. Я завжди на курсах жестової мови завжди казала: розкажи мені жестовою мовою казку, піди в школу глухих і розкажи дітям казку. Не треба це Євробачення прикладати. Красиво, ла-ла-ла, фа-фа-фа, все. Але це не несе українську мову. Я просто безмежно вдячна, тому що мої оці, як ви кажете, ентузіазм, що ти влізла в телевізор, що ти влізла в телевізор? Я кажу, я не для вас влізла в телевізор, я хочу залучити увагу до жестової мови глухих людей, що, що вони говорять мовою, що вона розвивається, що в них є свої спільноти. Дуже багато волонтерів є спільнота глухих. Хто про них знає? Про них не говорять. А вони в своїй спільноті. Є багато е, талановитих е, е, викладачів, але в школах глухих не є обов'язковим знання жестової мови для викладачів школ глухих. Уявіть собі географію, яку розповідає, а там сидять діти, а вона щось на карті показує. Ну як? Ну для мене ніколи це було незрозуміло і досі незрозуміло. Скільки б не було, я хочу жестовою мовою об'єднати світи. Я безмежно вдячна за те, що із моїх там потуг в шоу-бізнес мене виволокла і витащила Анжеліка Рудницька. Я вдячна їй за те, як вона сприймає це. Давайте робити. Ото, що сказали, давайте робити. Вона каже, у нас різдвяні зустрічі, перекладай жестовою мовою. Перекладаємо жестовою мовою. Вона розповсюджує на канали. Хто дивився? Я кожному глухому, кожному е, в сім'ях, де є глухі. Подивіться, будь ласка, я там жестовою мовою. А що це жест означає? А що це щебетівка? Я все намагаюся після цього пояснювати. Потім завдяки Анжеліки інше залучають. Тобто мені хочеться доносити слово не для красоти на загал, а саме для глухих людей залучити сюди. І тому, знаєте, ми сьогодні про театри багато. Я не знаю, наскільки ви знаєте, ні, в театрі оперетти перекладаються дві вистави жестовою мовою. Кавова кантата <clears throat> Да, не побоюся того слова, жестовою мовою. І це робила я. І коли мені запропонували кавову кантату Баха перекласти жестовою мовою, я кажу, в смислі? Нічого, ми перевели. І звану вечерю з італійцями ми перевели. Але потім театр сказав, о, це ж дорого запрошувати кожен раз і, мабуть, якісь деньги платити. То вони взяли і долучили оцей додаток. Як в кінотеатрі «Жовтні». Чи сиді титри читай, ну що, кавову кантату не почитати, ну що? Ну там же на скрипочках грають, що там писати, правильно? Там нема що писати. А чого до нас люди не ходять в театр? А чого вони не ходять? А чого ви глухих не запрошуєте? Я кажу, на, на яку? На кавову кантату? А чого ви на Тигролови не зробили переклад жестовою мовою? Тобто театри спочатку модне слово інклюзія, а потім є додаток в телефон. Тобто все це робиться, перше питання, для кого? Якщо просто для красивого слова, так робиться. А я хочу, щоб глухі люди до цього долучалися. Є бажаючі, є люди, які вчаться вже другу групу, не другу групу, другий якби семестр. В університеті, Київському столичному університеті Грінченка є група, яких навчають українській мові. Глухі люди з перекладачем вивчають дієслова, іменники, то, що вони пропустили. Дорослі, вже навіть пенсіонери там сидять, вони приходять і є цікавість вивчити українську мову. Але нема перекладачів, які можуть перекладати. Нас там по черзі когось запрошують, і все одно, як пояснити слово дієслово? Все, все це треба пояснювати. На жаль, на жаль, цього недостатньо одного ентузіазму, і навіть двох недостатньо, треба, треба більше. І я, я теж завжди відкрита до спілкування, і я хочу, бо моїх батьків давно нема, мами з вісімдесят сьомого року, тато помер дев'ятнадцятого року, і в мене завжди було таке, то, що я роблю по життю, я роблю нібито для своєї мами особисто. От просто, навіть коли я працювала на телеканалі «Прямий» три роки, ми перекладали ток-шоу, ці сварки, оце все. І люди дивилися просто в захваті. І мені скільки мемів мені присилали, що я синхронно якийсь жест показала з тим, хто в іншій студії знаходиться. Тому що я давала емоцію і казала, мені не важливо, що ти продактилював прізвище. Дактиль, тобто абеткою передати прізвище. Я кажу, емоцію передай, щоб твоїй мамі було цікаво. Перекладач жестової мови має зробити для мами це. Для... Ну і тому у нас на каналі дивилися, і, і це було моя практика, моє залучення. І я, я хотіла б, щоб глухі в цю сторону прийшли, але ну, поки ми, перекладачі, не почнемо, то немає цього місточка.